Читання, письмо, ігри та пісні. Так навчають англійської мови на безкоштовних заняттях в одному з освітньо-культурних просторів міста. Зараз тут діють групи для дітей, підлітків та дорослих.
У нас є група 6-8 років дитяча, а також 9-11 років, 10-12 років, підліткова, відповідно, 13-16 років і дорослі вже без обмежень.
Такі заняття влаштовують, аби зробити вивчення іноземної мови доступною для кожного. Їх відвідують хмельничани, а з 24 лютого і вимушені переселенці з Маріуполя, Херсона, Харкова. Викладачка впродовж занять поєднує традиційну методику навчання з новітньою, аби занурити учасників в англомовне середовище.
З меншими дітками ми займаємося більш в ігровій формі, трішки поспівали, трішки погралися, трішки помалювали і не забули про англійську, трішки на пам'ять повчили. З старшими дітками йдемо звичайно, по книжках. Також трошки граємося, трошки співаємо, але там вже більше працюємо в зошитах. Урокове має бути все зібрано. Це говоріння, читання, письмо і аудіювання, тобто слухання.
Наймолодші учні, які відвідали заняття вже кілька разів, можуть похизуватись новими знаннями.
Порахувати по-англійськи. Колесо скручиваем, и там, какая попадается цифра, то и нашиваем по-английски. Я навчився рахувати до 10. Мене із Максимом.
Заняття з англійської мови влаштовують щотижня. Крім того, кожної п'ятниці в освітньому просторі організовують розмовний клуб, аби учасники занять закріпили здобуті знання на практиці. Зараз тут формують нові групи для дорослих та дітей, до яких можуть долучитись усі охочі.
Можна безпосередньо знайти нас в інстаграмі Гончаренко Центр, партнер КХМ, або прийти за адресою Свободи 18/2, четвертий поверх, Гончаренко Центр, і записатися. Ми з радістю зареєструємо всіх бажаючих.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.